От ви говорили про якість, що мова ж не про кількість, а про якість. Якщо ми говоримо про якість, чи у вас є таке бачення, якою мала б бути оптимальна от чисельність працівників ЛОВА, щоб виконувати той обсяг роботи, який вони мали би виконувати?
Так, бо часто говорять про роздутий штат, що краще скоротити і більше платити тим, хто лишиться.
На рахунок скоротити і платити тим, хто лишиться. Закон на сьогоднішній день не передбачає оплату, скажімо так, використання фонду економії оплати праці на оплату праці іншим працівникам. Що це означає простою мовою? Коли в минулому році я з зекономлених, там, для прикладу, 10 тисяч гривень міг ці 10 тисяч гривень кинути в якості надбавок іншим людям, нашим працівникам, то зараз я їх повернув в державний бюджет. Чому? Тому що структура заробітної плати такого не передбачає.
Все ж таки хочу до кількості повернутися. Тобто зараз є там близько 600, та, і бракує там ще 150.
Ні, не 600. Не 600. Давайте ми говоримо про апарат, так? Ми ж не говоримо про всі структурні підрозділи в кількості 643 чоловік. От ми говоримо безпосередньо про апарат Львівської обласної військової адміністрації в кількості, умовно, там 100 чоловік. В частині кількості, так, в частині кількості цього достатньо.
От є зараз. Угу.
Більше не потрібно.
Але і менше бути не може, якщо ми говоримо про якісну роботу.
Менше, так, менше бути не може.
І таке останнє питання все-таки дуже хочу задати, ваше суб'єктивне. Що б ви сказали українцям, якщо ви вважаєте за потребу їм це пояснювати, якщо, ну, тобто, може, вам не цікаво, ну, що думають ці люди, якщо вони так думають, що от всі чиновники жирують, зарплати їм треба зрівняти там до середніх, чому я там все життя вчився, працював, а в мене от така маленька пенсія, або от я вчителем все року. Ну, тобто, умовно кажучи, які зрівнюють до себе і вважають, що чиновник не заслуговує на вищу зарплату. І якщо вони почують зараз про ваші 55 тисяч, які ви раніше отримували, то будуть братись за серце. Як вважаєте, скільки мають заробляти держслужбовці, особливо якщо це йдеться про супервідповідальну роботу, ну, топ-чиновників, і від чого треба відштовхуватись? Бо, наприклад, ми пам'ятаємо новину, я розумію, що сам органи місцевого самоврядування там трошки в іншому законодавстві проходять, але пам'ятаю, коли там була новина в листопаді, заступник мера Садового заробив 147 тисяч гривень, то всі верещали, як так можна. Хоча половину зарплати це була якась премія за оздоровлення, ну, тобто вона просто була все місяць зарахована. Тобто як людям спокійніше на такі цифри реагувати і чи треба реагувати спокійніше?
Очевидно, що на ці речі люди самі мають собі вирішити питання, як вони будуть реагувати. Але, ну, я думаю, що це питання зрілості суспільства, не більше і не менше. А що би я хотів? Очевидно, я би хотів, щоб середні зарплати чиновників були на рівні середніх зарплатів успішних бізнесів. І тоді ми можемо говорити про конкурентну здатність, про престиж державної служби, про ефективність в роботі, про результативність і тому подібні речі.
Але тут виникає питання, чи держава може це забезпечити, особливо в умовах там воєнного стану, війни, коли там максимально бюджетні кошти мають скеровуватись, власне, на армію, ну, на якесь таке базове забезпечення і на армію. Мені здається, це питання зараз також є.
Ну, дивіться, Кабінет міністрів України і НАЦ, Національне агентство державної служби, з успіхом нам говорило про те, що вони загальний фонд збільшили в рамках 2 мільярдів, здається, на всіх. Ну, якщо вони збільшили, то давайте ми це збільшимо справедливо. І давайте ми все ж таки так само врахуємо безпосередньо тих людей, які на місцях роблять роботу. І я наголошую, ми не просимо дати нам додаткові кошти. Ми просимо нам дозволити використовувати інші джерела, в тому числі і обласний бюджет. Тому наша позиція жодним чином не суперечить ідеї економії державного бюджету. Вона навпаки її підтверджує і робить більш ефективною. Тому що якщо в рамках держави збільшили загальний фонд близько там на 2 мільярди, ну то очевидно не стоїть питання про, перепрошую, якихось дрібних державних чиновників.